Пункт третій, куди зникає любов і сила із відносин. І це є уникання важких негативних емоцій. В стосунках виникають різні емоції. Так ось, якщо людина відчуває, що якась напруга або їй зле, вона старається щось собі знайти, якусь забавку. Ну, наприклад, комп'ютерні ігри, серіали, випивка, безкінечні прогулянки з друзями, будь-що, що дозволяє людині почуватися тимчасово добре, але тим самим не дає розвитку. Пункт четвертий – це наш мозок і думки. Ми можемо намалювати як ідеальну картину життя з партнером, так абсолютно непридатну для життя і майбутнього. Часом ми спираємося на минуле і прокручуємо факти минулого в голові, розуміємо, що вже от з цим партнером раз уже скільки всього було негативного, з ним нічого не може відбутися позитивного. Або ж малюємо якісь щасливі сценарії там, де цих сценаріїв в реальності не передбачається. І знову ж таки, це все в нас в голові. Пункт п'ятий – це нехтування цінностями, які на початку відносин були важливі для вас обох.